Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Nina Kovtunenko. І буду готувати збалансовану їжу. Приєднуйтесь, буде дуже смачно, поживно і збалансовано. Для початку закип'ятила воду, додаю гвоздичку, лавровий листочок і сіль за смаком і буду варити брокколі з морозилки. Закип'ячую і відставляю, вже воно готове до споживання, варити його довго не потрібно. А далі на сковорідку розігріту додаю масло гхі і пасирую цибулькою фіолетову. Також додаю квасолю вигну зелену, також з морозилочки, і гарбузик свіженький, нарізаний такими шматочками крупнішими, щоб не дуже він розтушився. Все це поки на маленькому вогні тушкується, я збиватиму сім яєць із гарбузовим молочком, яке в мене залишилось з того часу, як я готувала його. Додаю сюди сіль за смаком, мелений, мелене насіння коріандру, суміш перців свіжозмелена, також гарбузове насіння і насіння льону. Все це буде збалансовано для нашого організму, мікро-макроелементи всі повинно закрити. Вінчиком збила і, е, щоб була піна, і додаю до овочів на сковорідці. Дерев'яною лопаточкою провожу по дну, щоб е, воно в вигляді скрамбла е, так схватиться потрошечки і все протушкується. І е, коли вже буде готове, буду подавати з квашеною капустою, з морською капустою, з брокколі і з зеленню. Все було дуже смачно. Рекомендую, пробуйте, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!